Кажуть, що ти робив 8 років тому? Я кажу, під стол пішком ходив, кажу, <laughs> що вам малюнки малював. Коли там в мене було там 10-15 тисяч підписників, я типу казав, що я хотів. Читаю «Гнилу черешню», от, це мій друг. Виставляють нашу техніку, такі як Бутусов там і інші. Вони постять інформацію, яку не потрібно постити. Пропонували заказний пост від Порошенка. От, за 20 тисяч доларів. Ну, так приблизно виглядає народжений для війни. <laughs>
Сьогодні він один з найбільш медійних бійців батальйону «Айдар» та автор відомого телеграм-каналу «Говорять Снайпер». Станіслав з позивним «Осман» родом з Запоріжжя. Дитинство та юність він провів в Генічеському районі Херсонської області. І він, як і всі, хто на фронті, не народжений для війни. Але він взяв зброю та пішов.
Я ще в першому класі там вивчив гімн, уже, ну, було таке розуміння, але настроїв таких проукраїнських ні в кого не було. А саме там з 2013 року вже нам наші хлопці-випускники вже йшли воювати, вони поверталися, там розповідали нам про події. От, я пам'ятаю, що в шостому класі, як це все почалося, заява Порошенка про те, що ми втратили Донецьк і Луганськ. От, і ці всі якось моменти я там спостерігав, да, і це так відбилося на мені, що почали зароджуватися такі саме патріотичні нотки в моєму настрої. От, ну, побутовому, життєвому взагалі там. От, і всі називали це, що це мода, типу, як і зараз. От, в нас в школі були там дебати між старшокласниками і молодшими класами, і там старшокласники намагалися довести нам, що це все мода. От, я розповідав, що це все поклик душі, і те, що ми раніше цього не розуміли, це тільки провина наших батьків, вчителів, які нам цього не розповідали, бо ми не можемо це взяти з космосу там. От. І зараз я бачу те ж саме, що люди намагаються довести, що це зараз модно. Так, і деякі користуються цією модою, там, її інтегрують в бізнес, там, щоб побільше продати, там, заробити гроші і тому подібне, там, спорядження всяке продають, але є патріоти. От, і я свої думки як не змінив там від самого початку, так я зараз її притримуюсь, і ну, ніхто не зможе її змінити, і ніяка це не мода. Скажу, мене не оточували люди, які були прям проросійські, я цього не помічав, але були нейтральні. От. І ці нейтральні знайомі, які прийшли на сторону Росії, я з ними не контактував так близько. А ті, які моє оточення, ну, вони всі за Україну. Я не знаю там людей, які прямо от з мого близького оточення пішли там Тому що мене постійно оточують ті люди, з якими я хочу спілкуватися. Якщо там людина не відповідає моїм стандартам моральним, то ну, я з нею не спілкуюся, мені з нею не цікаво. От і все.
Осман 2001 року народження. Він з покоління тих дітей, які малювали листівки хлопцям і дівчатам в АТО. А сьогодні вже він отримує такі листи. Бо клята війна почалась 9 років тому, а не 24 лютого, як багато кому здається і досі.
Один раз момент такий був, що ми коли прийшли, перша хвиля мобілізувалася, і типу, нас запитують контрактники. Каже, чому ви прийшли? І всі ж такі, типу, війна почалася, там, туди-сюди. Вони кажуть, війна почалася 8 років тому. І такі були запитання, що ти 8 років тому робив? І <laughs> мене запитують, мені, ну, на вигляд мені не даси 20 років, там, да, 22. І такі кажуть, що ти робив 8 років тому? Я кажу, під стол пішком ходив, кажу, <laughs> що вам малюнки малював. От, і, ну, ці контрактники, вони отримували ці малюнки, бо вони від початку там воювали. І вони пам'ятають, яким передавались малюнки, от, підтримка там.
Сьогодні на його телеграм-канал підписано більше 100 тисяч людей. І щодня ця цифра росте. Стаса впізнають на вулицях і називають снайпером. І це вже певна відповідальність.
Та я це розумію, і коли там в мене було там 10-15 тисяч підписників, я, типу, казав, що я хотів. От там. Якщо мені щось не подобалось у владі, то я казав це відкрито. Якщо в нас були там якісь невдачі на фронті, я міг це казати. А зараз, коли ця аудиторія виросла, і якби я став обличчям каналу і обличчям Айдару, от, я не маю права там висказати свою думку, навіть якщо я, типу, маю її, да, негативно, тому що це створює якісь негативні настрої у суспільстві. Якщо задати питання, навіщо ти це робиш під час війни, то сам собі відповідаючи, я кажу, що я не маю права цього робити, тому що в цьому немає сенсу ніякого. Зараз треба працювати на перемогу, а після перемоги вже можна висказуватись, як хочете вже. І це стосується всіх медійних осіб, я рахую, і всіх телеграм-каналів, там, які ведуть таку демократичну політику на своїх каналах і там розповідають про наші невдачі, виставляють нашу техніку, такі як Бутусов там, і інші. Вони постять інформацію, яку не потрібно постити. Як нашим там бійцям відриває ноги, то що він на свій там коптер назнімав і виставив. Це неправильно, такого робити не можна. От. Треба показувати успіхи Росії, треба показувати, ну, з її сторони там, політичної, щоб наші політики бачили це, щоб вони усвідомлювали, що там будується, стає країна на військові рельси, що нам треба переходити на це, тому що Донати, такі, які люди кидали раніше, їх вже немає. Навіть на моєму телеграм-каналі вже складно даються збори. І політики мають це розуміти, що рано чи пізно, ще півроку, рік, і ми вже не зможемо зібрати навіть на автомобіль. І вони повинні вкладати ті гроші, які вони просто крадуть, вони повинні вкладати в економіку нашу і повинні купляти дрони, весільні, як вони їх називають, камікадзе, щоб люди, ну, відчували підтримку України. Тому що, чесно сказати, я відчуваю суспільний настрій такий, що ми програємо. Не на полі бою. Я просто бачу, як люди налаштовані, і вже люди вірять в те, що ми можемо програти, хоча раніше такого не було. От. І це все виходить з того, от з таких от моментів, з цих телеграм-каналів, з політичних людей, які, ну, насмілюються, такі як Гордон, там, Арестович, які висказуються там проти президента. Да? От. І через такі от настрої, їх підбурюють людей до того, що ми можемо програти. Воно все йде до того, що люди менше донатять, що підтримка вже не та, яка була раніше. Читаю «Гнилу черешню», от, це мій друг. От. Читаю Ніколаївського Ванька, Лачина иногда читаю. Ну, у него там новости такие, какие везде есть. Вот, что там еще? Варшава иногда там новости такие тоже про войну. Ну и все, что там. Більше у мене там підписок таких нема. Зараз в мене взагалі мало часу, блін, і мало часу, щоб постити щось. Ой, тому заходжу, але рідко заходжу, то в мене модератори сидять в основному. Так, але під кожний пост, який я виставляю, я дивлюсь коментарі, які є настрої у людей взагалі, і що кажуть.
Попри те, що канал популярний, Осман не готовий рекламувати певні ресурси чи політиків. Зробив він свій телеграм-канал для того, аби його відео не цупили інші пабліки, та для зборів донатів для Збройних сил України і свого підрозділу.
Там трешак якийсь, всі ті канали, які заказуху продають, там інсайдери, от ці всякі, труха, там, ну, багато. Тобто інсайдери у мене пропонували мені там 10 тисяч за рекламу. От, коли вона мене там на нормальні там канали, там англійська мова, щось таке, от, коли просять. От, то 6 у мене, і вони мені 10 пропонували, і я сказав, що ні. Тому що я бачу просто цю заказуху, яка отак в один момент на всіх каналах цих мільйонниках випадає. Ну, я категорично проти рекламувати такі канали, тому що я втрачу довіру своєї аудиторії. Пропонували заказний пост від Порошенка. От, за 20 тисяч доларів. Ну, ви ж не бачите його, <laughs> тому.
Його дратує фраза «народжені для війни», бо для війни не народжений ніхто, як і немає інформаційного фронту чи культурного. Ніщо не фронт, крім того місця, де гинуть люди.
Хотів би бачити президентом тим, яким він є зараз, тому що ніякий інший президент не готовий приймати країну в стані війни. От, а Депутатів можна міняти, тому що вони все одно безтолкові. Вони нічого не приймають нормального. От, тому чому не спробувати поставити інших, може, вони будуть трошки путьовіші. От. Може, відповідальність якусь на себе візьмуть.
Тебе дратує фраза «народжені для війни»?
Да, у мене є фотографія така, блін, десь в галереї. Зараз, якщо знайду. От. Зараз я покажу, як це виглядає. Зараз знайду. Ну, так приблизно виглядає народжений для війни. <laughs>
Ні, ну да.
Я був реалізований в цивільному житті. Я вже був знайомий з достатньою кількістю людей, які могли б мені допомагати. Просто почалася війна. От, до війни у мене був дохід там 80-100 тисяч гривень. Ну, це в зрівнянні з цією зарплатою, що нам дають зараз, це, ну, небо і земля. Тому що тоді це було там 3,5, майже 4 тисячі доларів, а зараз це, ну, скільки там виходить, 2500. От, і ми витрачаємо це все, там на тачки скидаємось, окрім там донатів і тому подібне. Ну, от, і щось відкладаємо собі на життя, тому що кожен розуміє, що в нього є сім'я, є майбутнє після війни, і треба щось там відкласти, якесь там житло купити. Ну, таке елементарне. Я вважаю, що в країні є один фронт і одна підтримка. Це фронт на війні і волонтери. Все. Інші можуть просто допомагати. От. Волонтерам, волонтери допомагають нам.
Він не говорить про особисте життя на камеру, бо хоче, аби щось залишилось за кадром. Жартує, що все про нього можна прочитати в Вікіпедії. А після війни мріє про те, що і всі ми. Просто жити, жити в Україні.
Я, напевно, не задумувався про це, але в майбутньому, от, коли вже все налагодиться, я хочу повернутися в місто Генічеськ. От, не знаю, як там буде з настроєм у місцевого населення, але більшість виїхала. Я знаю, якщо вони повернуться, я хочу стати там мером. От, і хочу там відбудувати такий маленьке курортне місце, яке буде заволікати до себе багато-багато там бажаючих. От, тому що зараз, дивлячись на місто Генічеськ, тільки з коптера він красивий. От. А так просто убогий совковий город, в який прийшла рашка і там нічого не помінялося. От і все. Хочеться якось змінитися на краще, і хочеться, щоб мої там онуки, діти, правнуки там казали, що от, типу, у нас був такий предок, який це все відбудував і дав майбутнє цьому місту.